Лише одинадцята ранку, а в мене вже немає сил фізичних, моральних, я відчуваю себе втомленою. Вам такі ситуації знайомі? А справа ось в чому. Я, як перфекціоністка, звикла, зранку встала і до телефона. І я вже слухаю якісь тренінги, якісь розумні відео на Ютубі, якісь педагогічні вказівки, щось таке новеньке, цікавеньке. В мене постійно ось фоном на кухні, на городі завжди якесь навчання проходить, щось таке розумне. І, як кажуть, два в одному, робота в умовах багатозадачності. І от я почала відчувати, що ну, обід, і все, в мене вже немає сили. Хоча якби таких особливих стресів там, чи навантажень в мене немає. І ось в одного мудрого тренера я почула пораду, що варто у людям у віці, хоча б сорок плюс, проводити дві години без телефона. Та я вважаю, що і всім іншим так само. Тому що і телефон, і ноутбук, і, наприклад, планшет, вони забирають життєву енергію вже зранку. Коли я прокидаюсь, зазвичай в мене рука тягнеться до телефона. Тобто третя рука, ось вона тут, і починається скролення стрічки, новин, того всього, а воно в більшості своїй ж негативне. Погодьтесь. Ну, дехто зауважить, звичайно, ой, що там вам, ви своїм, сама собі режисер. Ну так, в, з одної сторони так, сама собі режисер, а ще я й мама військового. Ось, тому якби кидаюся до телефона, дивлюсь оці новини, це все, а потім думаю, а чи можу я вплинути на те, що вже відбулося? Думаю, що ні. А важливіше для мого сина буде здорова мама, яка внуків веде в зоопарк, чи все-таки та мама, яка витрачає кошти на бігання по лікарням і консультації з лікарями, і, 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 і лікування? Думаю, все ж таки перше. Ось. Тому збереження життєвої енергії і підняття тонусу і, так би мовити, природне омолодження – це дуже суттєва така перевага, яку дають оці дві години без телефону. Комусь, можливо, буде легше провести дві години ввечері без телефону, тому що ранок починається там в когось на роботі з дзвінків, ось в когось там з важливих таких обмінів інформацією робочою, це вже справа індивідуальна. Але спробувати хоча б почати день без телефона, прокинувшись і подивившись на стаціонарний годинник, наприклад, якщо треба час, на фітнес-браслет там, чи щось таке інше, і годинку ми просто оцю нашу третю руку не вмикаємо. А через годину, півтори-дві, уже тоді телефон в руки, їдемо на роботу чи якийсь там іншим чином. Можна зробити так і ввечері. Якщо вже край, форс-мажорні обставини, то я думаю, що керівник чи хтось там може знайти вас через чоловіка, доньку чи того, з ким ви живете. Але оцих дві години без гаджета, а в ідеалі, в мовчанні, тому що найкраща музика – це все ж таки тиша, доведено зараз, в наш час, Це прекрасний варіант збереження ментального здоров'я. От я перевірила це на своєму досвіді тиждень зранку, не беручи телефон у руки. Спробуйте і ви. В мене ще є намір провести взагалі день без телефона, але це буде у вихідний день. Такі спроби у мене були з Софійкою. Ми проводили з восьмої ранку до восьмої вечора день без телефона, і це був суперпозитивний день єднання, енергії, взаємодії і, ну, якби максимально корисного проведення часу. Потім ввечері я залізла, повідписувала всім, кому треба, і нічого поганого не сталося. Тож раджу і вам спробувати ось отак от молодість свою примножити таким легким і загальнодоступним способом. Тому що я переконана, що після сорока вже починається, знаєте, платна версія користування нашим тілом. Тому що ми мусимо в себе вкладати, щоб щось мати. А як ви думаєте, це правильно чи ні? Чи варто це спробувати? А можливо, у вас свої є способи, які збереження життєвої енергії. Я буду дуже вдячна, якщо ви ними поділитесь. А також я наперед дякую за підписочку на мою сторінку в Інстаграмі і у Фейсбуці. Щиро дякую, мирного дня і всім нам ментального здоров'я і фізичного. Спасибі.